Вітаю, в'язунчики! Травень! І ми починаємо шалений тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. На цьому тижні у мене буде 4 проекти. Ось така купка гарненької пряжі. І ми починаємо. І першим моїм стартом буде кофтинка літня з ось такої пряжі. Це бавовна, коко, пряжа для ручного в'язання, 100% мерсеризований хлопок, 50 грамах 240 метрів. В'язати я буду гачком. Ось це буде мій перший проєкт у травні. Другий проєкт, який я хочу взяти на цей тиждень, це теж буде кофтинка ось такої пряжі. Це YarnArt Flowers. Що тут у нас? 250 грам, 1000 метрів. Це акрил з бавовною. І це буде чайка. Ще я ось табо додам туди ось такі паєточки. Я думаю, буде гарно. Ось це другий проєкт, який я почну на цьому тижні. Третій проєкт буде дуже великий. Це буде сукня, це нова пряжа Асторія, серія преміум. Це бавовна і вовна 35 на 65. Мені дуже сподобалося, але ще ніхто не в'язав у нас з нею. Тому я взяла спробувати. Ось така гарнюня виходить, пухнастенька, гарненька. І це буде мій третій проект.
Ну, і так як травень, я думаю, буде останній тиждень стартів перед літом, бо літом я нічого починати не буду, то я візьму ще один проєкт. Це буде кардиган. Я думаю, його за літо зв'яжу, але почну на цьому тижні. І це Альпака Royal Alize. Це напіввовна, в 100 грамах 250 метрів, склад 55 акрил, 50 альпака, 30 Лана Вул. Ось така пряжа, гарненька, дуже гарний колір. Ось, ще я не сказала, що три процеси в мене будуть спицями і один буде гачком. Ось такий у мене початок тижня стартів у травні. І так, за перший день у мене зв'язалося ось стільки мотивчиків, скільки в'яжу я гачком двоєчкою. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Зв'язалося у мене, дівчатка, 15 мотивчиків шестигранних. Ще мені треба 15. І потім я буду в'язати кокеточку. Ось така у мене буде кофтиночка. Гарненька. Ось так вона буде з'єднуватися. І тут буде як маєчка. Ось така гарнюнька в мене виходить. Закінчився другий день шаленого тижня. Нагадую, що я в'яжу кофтинку з цієї пряжі, з такими паєточками. І на сьогодні в мене зв'язалося ось стільки моєї чайки.
Ось такий великий росток у неї. Ось такої величини я вив'язала поворотними рядами. Це бавовна з акрилом, вона розтягнеться, виріз буде великий. Я вже приміряла. Далі пряжа буде така меланжиком ось ця. Ну, мені подобається. І старт у мене. Це чайка з звичним регланом на рукавах, з регланною лінією і додатковими лініями попереду і по спинці. Все я розрахувала, вже трошечки залишилося до рукавів. Ось так закінчився мій другий день. Починаємо третій проєкт на нашому шаленому тижні стартів. І це у мене буде платтячко. Ось таке платтячко, ось таке на 54 розмір. Пряжа у мене ось така Асторія, 180 метрів на 50 грамів, преміум класу, 65% хлопок і 35% вовна. Я ще з такої не в'язала, ніхто з моїх знайомих теж не в'язав, я буду перша. Починаю я з манжету, з рукава. Буде у мене тут такий візеруночок, називається буфи. Ось, стільки я пров'язала. Ну що, в'яжемо далі. Сьогодні я починаю останній проєкт на шаленому тижні стартів травня з Оленочкою Бугановою. І це у мене буде ось такий кардиганчик. Ось я вив'язала вже росточок.
У мене будуть ось такі регланні лінії. І отака стрічечка буде із рисової в'язки. А кардиганчик буде лицевою гладдю. В'яжу я його із Alize Alpaca Royal. Це теж буде такий величенький розмір на замовлення. У альпаці на 100 грамів 250 метрів. В'яжу я усі вироби в'яжу спицями номер 3, ну іноді 3,75. Ось. Починаємо працювати. Подивимося, що у нас вийде до кінця тижня. Закінчився шалений_тиждень_стартів місяця травень. Я гарненько на ньому попрацювала, почала 4 проекти. Усі проекти на замовлення. Це мій такий початок роботи на літо. У мене ще в'яжуться інші проекти, але ці обов'язкові. На жаль, мої клієнтки не люблять фотографуватися, але коли я дов'яжу, я обов'язково зроблю відео і розкажу, як в'язалися ці проекти. А на сьогодні я покажу, що я зробила. Перший проект, який я починала, це літня кофтинка із шестигранних мотивів. В'яжу її із пряжі Коко. Ось така бавовна Віта Катон. Гарна дуже пряжа, 100% мерсеризований хлопок для ручного в'язання. В'яжу гачком двоєчкою, як написано.
Ось така гарненька пряжиця. На даний момент у мене відв'язано ось стільки, і це половина кофтинки, 30 мотивчиків, 3 полосочки по 10 мотивчиків. Ось так я попрацювала за перший день. Зробила, верніше за тиждень, <laughs> я ще потім дов'язувала, зробила половину роботи. Друга моя робота – це я в'яжу кофтинку, почала з пряжі Flowers. Ось стільки, це чайка, ось стільки я пров'язала. Де ж тут перед? Це спинка точно, бо в мене тут старт. Ось стільки я пров'язала. Ось така пряжа. Я ще в'яжу все блакитним кольором, кокеточком. Мені дуже подобається ця пряжа. Така м'якенька, гарненька. А я додала полосочки з паєтками. На блакитному гарненько виглядає. Це моя друга робота на цьому тижні. Так, гарненько я попрацювала. Третя моя робота на цьому тижні – це платтячко, яке я в'яжу з ось такої пряжі. Почала я його в'язати з рукавчика. Ось такий рукавчик у мене, таким гарненьким малюночком. Я сьогодні подивилася, малюночок з іншої сторони, з виворотньої ще кращий. <laughs> Я навіть не помічала. Ось такий малюнок. Гарний, листячка таке.
Пряжа дуже легенька, хоча вона має склад бавовни 65% і 35% вовни, але коли будемо в'язати вже спинкою перед, тоді буде видно, наскільки вона буде важкою. Ось, а рукавчик я зробила ось такий ажурний. Ось такі буфи. Вони ще будуть на кокетці. Ну, не знаю, може на низу зроблю. Ще я не придумала. Літо ще довго, буду в'язати. Річ дуже тепла. Я думаю, до осені у мене все зв'яжеться. І остання річ, яку я почала, проєкт, який я почала 4 травня, це мій четвертий проєкт. Ми його з замовницею переробили, тому що вона захотіла іншу планочку. Ось тільки я пров'язала, вже зробила першу петелечку. Де у мене петелечка? Ось така гарненька у мене тут петелечка. Ну, трошки пров'язали, перев'язали. В'яжу я із Alpaca Royal Alize. Дуже гарна пряжа, мені подобається. Таке м'якеньке, легеньке. Це буде кардиган. Ось мої 4 проекти, які я пров'язала на тижні стартів. Вони величенькі, я буду їх в'язати літом. Дякую Оленочці за такий чудовий проєкт. Усім дівчаткам, які приймають участь у ньому. Бажаю успіху, натхнення, гарного настрою. Заходьте до дівчаток, вони дуже цікаві проекти починають. І багато, у нас дуже багато гарних майстринь. Усім до побачення!